Що можна робити на круїзному лайнері ввечері? По-перше, це ресторан. На круїзному лайнері є безліч ресторанів зі шведською лінією, які працюють цілодобово. Також є ресторан а-ля карте, де вас обслуговує офіціант на вищому рівні. Блюда залежать від тої країни, де ви знаходитесь. Ви можете вибрати будь-яке блюдо за вашим смаком. Далі йде розважальна програма. Це різноманітні шоу, концерти, дискотеки. Ви можете пограти в боулінг чи більярд. Ви можете також сходити в казино. А можете просто насолодитися красивим краєвидом на верхній палубі. Також на лайнері є безліч лаунж-барів, де ви можете насолодитися різними напоями та отримати задоволення від вечора. Можете потанцювати на дискотеці, звичайно. Якщо вас цікавлять круїзи та подорожі, то звертайтеся за посиланням у шапці профілю, пишіть мені в директ.